Рада вітати вас на своєму каналі. Започатковую нову рубрику на своєму каналі про українські народні казки. В ній ми будемо розбирати українські народні казки, символи, підтексти, коди, натяки. Розберемося в тому, що ми могли пропустити в цих казках, коли читали їх у дитинстві. І врешті зрозуміємо, чи справді усі народні казки, українські народні казки, належать лише до дитячих літературних жанрів. Розпочну я з казки «Пан Коцький». Я буду переповідати вам сюжет і зупинятися на тих його елементах, які мені здаються цікавими, які для мене відкрилися по-новому, на ті особливі слова, акценти, які справді нам допоможуть зрозуміти цю казку по-новому. Що ж, казка розпочинається з того, що нашого пана Коцького господар вивозить в ліс через те, що він вже старий, від нього, з нього немає користі, і навіщо його марно годувати. На цьому марно годувати, яке в казці звучить як дурно буду годувати, я і зупинюся, зроблю свій перший акцент. З нього ми можемо зрозуміти, що українці доволі е, так гостро ставилися до питання їжі, тому що, зважаючи на нашу історію, ми завжди повинні були, в принципі, за свою їжу боротися, боротися за свій хліб. Ця е, казка написана в другій половині двадцятого, дев'ятнадцятого століття. Це, е, можна сказати, що десь період, коли ось-ось мають скасувати панщину, і перші десятиліття після скасування панщини. Ми можемо зрозуміти, що справді питання хліба стояло доволі гостро. В принципі, абсолютно без будь-якої іронії і без будь-якого перебільшення, що кожна крихта була на рахунку і була дуже важлива. А якщо ти в сім'ї не працюєш, від тебе немає користі, <laughs> навіть якщо елементарно ти кіт, то ти лише заважаєш сім'ї, і тебе потрібно позбутися, наскільки би це жорстоко не звучало. Але слід зазначити, що господар доволі ем, гуманістично повівся з, зі своїм котом, тому що він його відвіз у ліс, а не зробив будь-яке інше насилля над ним. Тому що ну, він йому ще дав можливість якось в цьому світі вижити, але вже не в їхній сім'ї, вже не е, так просто. Тому що, ну так, котик міг ловити мишку, але в будь-якому разі він розумів, що він прийде додому і його хоча б чимось, але та й нагодують. Це такий перший акцент. Ми бачимо відсил, гострий відсил до е, реалій нашого українського народу, що хліб усьому голова, що хліб потрібно цінувати і берегти, і лише той, хто працює, то їсть. Як я вже говорила, це про, в основному про період панщини, але також коли до влади прийшло в комунізм більшовики та далі соціалізм, то це питання хліба стояло також гостро. І цей славнозвісний вираз «хто працює, то і їсть» якраз пішов із радянських реалій, коли селяни через голод тридцять других — тридцять третіх років, ще на початку голоду, коли їх випускали з сіл, вони переїжджали в місто, тому що в місті було більше заводів, було більше можливостей себе працевлаштувати. Ба більше, хліб давали лише тим, хто працював на заводі, тобто норму. Якщо ти не працював на заводі, працював де-інде, то хліб дістати було важко. Це, знаєте, наскрізна лінія українців, не дарма в нас хліб усьому голова, і навіть в казці на цьому акцентують увагу. Далі події розвиваються наступним чином. В лісі його знайшла лисичка і запропонувала йому стати його чоловіком. Також доволі цікавий елемент, цікавий акцент і розвиток подій, тому що вона не запропонувала йому бути там товаришем, другом, не запропонувала йому своє плече в доволі, знаєте, гіркий, гіркий життєвий період. Навпаки, вона сказала, що будь моїм чоловіком. Це також гарний відбиток українських традицій, коли заміжжя для жінки було дуже важливим, було первинним, і, в принципі, для цього вона була народжена, щоб вийти заміж і продовжити рід свого чоловіка та, в принципі, і свій рід. І лисичка, як алегорія просто до жіночого роду, вона також наполягає на тому, аби котик, пан Коцький наш, став її чоловіком. Далі вже в казці акцентується увага на тому, що вона йому дуже сильно годила, що вона сама курочку не з'їсть, йому принесе, що вона ось так біля нього бігала. Це також відбиток наших родинних, родинно-соціальних стосунків, коли панував патріархат, говориться в минулому часі, тому що ми від цього відходимо і бачимо союз між чоловіком і жінкою, їхній шлюб як рівноправ'я. І взагалі наше суспільство як рівноправне, відходимо від цих патріархальних традицій. А для лисички це було важливо, для тодішніх українців це було важливо. Показано в цій казці, як лисичка угодить пану Коцькому. Тому це такий е, третій акцент. Перший акцент – це про важливість хліба і важливість праці в українській сім'ї, в принципі, в українському народі. Другий – це інститут е, шлюбу.
і е, інститут шлюбу, і місце в соціумі жінки. І що перегукується одразу з третім акцентом, що чоловік є голова сім'ї, це патріархальне суспільство, і жінка повинна годити своєму чоловіку. Далі ми вже зустрічаємо інших лісових мешканців – вовка, кабана, ведмедя та зайчика. Дізнаємося, що зайчик крутив шури-мури з лисичкою, і коли він захотів вкотре до неї прийти на побачення, вона вже сказала, що пробач, зайчику, в мене є пан Коцький, тому не приходь до мене, тому що він вас розірве. Прямих згадок про те, що пан Коцький був дуже жахливим хижаком, що він не був чимось небезпечний для ближніх своїх, ми не знаходимо. Але лисичка вирішила, що пан Коцький розірве усіх, хто наблизиться до неї або зуміє порушити їхню сімейну ідилію. Зайчик прийшов за своє товариство і починає розповідати, що з'явився такий пан Коцький, який нас розірве, подусить, це доволі страшно, тому потрібно якось з ним йти на мирову. Вони вирішили е, справити обід. Це також черговий важливий акцент. Вони вирішили справити обід. Вони не просто, до прикладу, принесли якісь подарунки, знаєте, як на знак поваги, чи просто як добрі, хороші сусіди для знайомства. Вони вирішили влаштувати обід. Психологічний акцент на цьому, в цьому полягає через те, що обід є чимось ритуальним для кожної людини. Ми не сядемо їсти з тими людьми, з якими не відчуваємо себе в безпеці. Під час їжі ми можемо показувати свої емоції, свої ставлення до людей, і навпаки, ми можемо показувати хороші чи якісь погані емоції. І це, як я вже говорила, дуже важливий особистий аспект. Цим самим тварини хочуть показати пан Коцькому, що вони готові прийняти його, точніше, щоб він прийняв їх в своє коло. І навіть за оцим ось обідом вони якби готові не те, що йому служити, але просто стати частиною його життя. Обід взагалі в літературі, в історії, в політичній сфері відіграє важливу роль, тому що усі важливі переговори ще в давнину той самий Чингісхан також своїх ворогів запрошував спочатку на е, такий собі ритуальний обід, а потім вже вирішив вбивати їх чи відпускати далі. Багато політиків роблять обіди, і доволі важливо, що вони на той обід принесуть. А ось наші тваринки на обід принесли найкраще те, що вони люблять найкраще. І вони оцей обід справили і вирішили йти до пана Коцького. Тому можемо бачити, що оцей обід, це, як, знаєте, є е, якоюсь ритуальною частиною, коли звірі готові навіть прислужувати цьому страшному звірові. В принципі, вони його ніколи не бачили. Це, знаєте, тотальна пропаганда, тотальна агітація того і ілюзорність того, що вони не бачили, але вони вірять в те, що він жахливий і потрібно його якось примирити. Найкраще примирення – це дати щось своє найкраще, показати, що ми готові для нього чимось жертвувати і готові прийняти, в принципі, його ласку. Наступне, е, наступне розвиток подій полягає в тому, що вони прийшли просити лисицю, щоб вони з пан Коцьким прийшли на обід. І лисиця вкотре акцентує увагу, що коли ми прийдемо на обід, ви з нами за стіл не сідайте, тому що він вас просто задушить, розірве, з'їсть. Такий в неї страшний чоловік пан Коцький. На цьому також варто заакцентувати увагу, тому що це повторення однієї тієї самої фрази з лисичкиних вуст. Це вказує на те, що в українському інституті родини дуже важливо, коли жінка дуже шанує свого чоловіка, коли вона йому додає тих рис, яких він насправді не має. Тобто, в принципі, вона його боготворить, вона ставить його вище будь-чого в цьому світі. Чоловік – це ідеал. Це в тодішніх наших колишніх традиційних уявленнях про шлюб чоловік є вершиною усього, і йому потрібні усі прислужувати, його повинні усі, можливо, навіть десь частково боятися, особливо слухати. І не те, що коритися, а просто дослухатися і бути йому, ну, більш-менш покірними. Це ми бачимо і в лисички, що вона є цим алегоричним образом звичайної української жінки, як, для якої сім'я понад усе, для якої чоловік понад усе. І е, це вершина її сподівань. І ось вони приходять на цей обід, перед тим ось звірятка поховалися, приходять на обід, і цей пан Коцький, коли побачив доволі шикарний стіл, кричить, що йому мало, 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 йому мало наїдків, йому мало е- напоїв, йому мало взагалі всього, що є на столі. Звернемо на це увагу. Цей е- епізод перегукується взагалі з назвою казки Пан Коцький. Його не назвали якимось мурзиком, рижиком, пухнастиком, щасливчиком або будь-яким іншим котом. Пан Коцький. Казка називається Пан Коцький. Ми одразу бачимо акцент на кастовій ієрархії. Взагалі, казка ця про кастову ієрархію.
Дуже чітке розмежування між паном Коцьким і іншими звірятками, які є алегорією до простих людей, до селян, ну, в принципі, до челяді, до простолюду. І ось ця сцена є іронічною, іронічним змалюванням рис тих, того самого панства, обжерливого, ненависного, яким, яким усе мало. Вони не зважають на те, що, можливо, це навіть останні крихти, які зібрали ці звірятка, вони просто хочуть вгамувати свої бажання, свою наснагу, свої якісь апетити. Їм абсолютно байдуже, що хтось до цього доклав душу, що хтось, можливо, як я вже говорила, віддав останнє для цього, для цього обіду. Закінчується казка тим, що пан Коцький від душі нажерся, <laughs> як написано в казці, вирішив відпочити, і тоді кабана, який сховався під столом, ненароком вкусив комарик, він здригнувся. Пан Коцький вирішив, що то миша, вискочив на кабана, потім злякався того кабана, пан Коцький поліз на дерево, на якому знаходиться ведмідь. Ведмідь злякався, що на нього лізе пан Коцький, і зразу його розірве. Це все побачив з кущів вовк, так перелякався, що просто втік, і, відповідно, зайчик також втік. А після цієї тотальної втечі вони зустрічаються і говорять про те, що фух, добре, що нас пан Коцький не з'їв. Але знову ж таки повертаємося до ідеї ілюзорності. Вони ніколи не бачили того пана Коцького в дії, вони ніколи не знають, який він насправді. Вони послуговуються лише тим, що почули чужою думкою про цього пана Коцького і його просто бояться. Знову ж таки, кастова ієрархія. Коли верхівка керується тим, що загальним своїм амплуа, загальною своєю репутацією, і це вважається нормою, навіть якщо вони не є такими, це традиція, це така усталена норма, коли панство є вищим, є страшнішим, є е, якимось судилищем і так далі. А просто люди з часом передають з покоління в покоління ці ідеї, навіть якщо наступні покоління панів не є такими, в їхній думці вже заклад... в їхній голові вже закладена та думка, що вони повинні боятися панів, що вони кращі, що вони гірші, що вони кращі, що вони спритніші, що вони найкращі, найгарніші, найсильніші і так далі. А простолюди завжди залишаються тими простолюдами, які бояться чинити опір панству, навіть якщо їхній загальний образ є лише ілюзією. Тому, як ми з вами вже помітили, що це доволі цікава казка, яку, якщо розібрати, не дуже вона і є дитячою. Це чітка іронія на суспільний лад дев'ятнадцятого, а в принципі і пізніше двадцятого століття, де ми чітко бачимо кастове розмежування, де верхівкою кастової системи є пан Коцький, а низами кастової системи є інші звірятка, що оці стовпи кастової нерівності полягають у тому, що простолюди керуються лише ілюзорними ідеями, ілюзорними думками, думками про те, якими є пани, не чинять їм опору, навіть якщо їх більше, навіть якщо це когота, навіть якщо це група. Вони нівелюють своїми бажаннями, своїми ідеями, своїми потребами, в принципі, можливо, навіть природною обдарованістю, через те, що є усталена норма того, хто має бути наверху, і того, хто має бути нанизу. Також ця казка доволі гарно показує українську традиційну сім'ю, як я вже говорила, а також бажання піднятися на соціально вищий рівень в цій самій кастовій ієрархії. Це образ лисички, яка одразу побачила пана Коцького і одразу запропонувала йому бути чоловіком. Тобто від низу суспільства вона одразу перескочила на верхи суспільства. Також оця модель їхнього подружнього життя ми можемо простежити і традиційну форму українського культу сім'ї, коли чоловік є понад усе, чоловік є центром, чоловік є важливішим за власні бажання жінки. Особливо, коли лисичка ловила курочку лише для пана Коцького, нівелювала навіть елементарними своїми фізичними потребами лише заради того, щоб догодити чоловіку. Дуже е, повчальна казка, дуже алегорична казка, яка, якщо в ній розібратися, несе дуже важливі е, пафоси і дуже важливі наративи для читача. До речі, що важливо зауважити, вона не зупиняється не лише на певному моменті створення, вона є актуальною. От і не скажіть про мудрість українського народу, який написали в казку ще в другій половині дев'ятнадцятого століття, і в двадцять першому столітті ми все ще можемо віднайти істини та актуальність в цій казці. Я дуже сподіваюся, що вам сподобався мій розбір української народної казки «Пан Коцький». Якщо так, то в коментарях я чекаю ваші пропозиції, яку наступну казку розібрати. А також попрошу вас підтримати мій канал вподобайками, а за можливості і за великого інтересу підписатися на мій канал. А також прошу вас підтримати мене фінансово на моїй сторінці Patreon, посилання на яке я залишу в кінці. І знайте, що народ скаже, як зав'яже.